Мешканці одного з будинків на проспекті Соборності у Луцьку під час повітряних тривог укриваються у підвальному приміщенні, яке перебуває у приватній власності, розказала лучанка Ольга Скіпчак. Каже, 24 лютого власник надав доступ до укриття і, зі слів, готовий його продати.
Це укриття знаходиться у будинку за адресою Соборності 3. Ми його зараз, воно на замочку, для того, щоб туди не заходили безхатьки, коли там немає людей. Прошу, заходьте і побачите.
На час повітряної тривоги тут укривається орієнтовно сотня людей з цього і сусідніх будинків, каже жінка. Продовжує місцева мешканка Валентина.
Облаштовували ми його самі. Оце всі скати, піддони. Ні, міськрада помогла гуманітаркою. Оце всі, які лахи тут є, це з міськради привезли. Дощові води попадають в це сховище. І от воно, бачите, підлога мокра. Під час дощу тут по щиколотки було води.
Це знаходиться наш запасний хід. Тут, значить, якого ми самі власними силами, значить, чистили. Тут було все забито, було мусору багато.
Далі говорить голова ОСББ Слупачик Лілія.
Приміщення належало заводу синтетичних шкір, і в 2005 році, коли відбулася ліквідація цього заводу, ті приміщення були відпродані. З власником ми зустрічалися пару разів. Недавно він озвучив, що він хотів би його продати, щоб купити це приміщення самими мешканцями. Навіть такого питання не піднімалося, тому що великі гроші.
Жителі будинку на проспекті Соборності 3, з якими поспілкувалося Суспільне, кажуть, писали лист у міську раду, щоб відремонтували укриття, отримали відмову. Зараз лучани просять, аби міська влада викупила підвальне приміщення. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій міста Юрій Кирилюк сказав, тут вело будівництво одне з луцьких підприємств.
Там кімнати, піддони, якщо треба. Місто не може його придбати у нього приватного, тому що це є підвальне приміщення, це не є захисною спорудою. У них створено ОСББ, і вони вправі самі його викупити в приватне підприємство, використовувати за своїм призначенням, здавати в оренду далі, по закінченню, наприклад, воєнного стану. Я з ним особисто спілкувався, він нічого не збирається продавати, особливо під час воєнного стану.
Власник підвального приміщення слухавку від журналістів не взяв. Суспільне готове висвітлити його позицію в наступних ефірах. Голова ОСББ Лілія Слупачик говорить, планують йти на прийом громадян до міського голови, аби запропонувати викупити підвальне приміщення і взяти його на баланс громади. Вадим Панафідін, Валентин Клімович, Суспільне Луцьк.